Всім привіт, мої вітання. Ранок у Парижі, у Франції. І почнеться наш ранок з того, що ми зараз пройдемось по невеличких паризьких крамничках. А саме почнемо з нашої любимої, самої улюбленої теми – це лаванда, лавандова крамничка. Дивіться, саше точно як у нас. Тут різні милка. Звертайте увагу, як оформлені, ну так, з душею, так, все з почуттям. Це ціна. Кому цікаво, що по чому, 3 штучки 5 євро. Такі звичайні саше-мішечки з органзи. Тут дивимось, дивіться, це такі милка, такі віслючки, дуже багато косметики. Це все в цій крамничці, вся косметика, все з вмістом лаванди. Дивіться, як все оздоблено. Тут шампуньки, милка, різні там є бомбочки для ванних. Все це містить лаванду. Дуже гарно все оформлено. Аромат такий стоїть по всій окрузі, пахне лавандою. Сама крамничка така невелика, але відвідувачів достатньо тут. Так як поціновувачів лаванди зазвичай дуже багато, а яка Франція без лаванди, без Провансу. Гляньте, зверніть увагу на як тут все оформлено. Якісь діжки, присутні багато натуральної цієї вірьовочки. Виглядає красиво. Саме головне оформлення і подача. Подача, упаковка – це відіграє немало важливу роль. Ось такі ейфелеві вешки. Це також мило. В коробочках наповнювачі, така стружка. Тут ціна, будь ласочка, все натуральне, на дереві. Всі оці декори, все зроблено з натуральних матеріалів.
Ще трошки повторимось. Надихаємось, надихаємось на лавандовий сезон, беремо собі на замітки якісь нові оформлення. Зараз покажу вам іншу крамничку. Це крамничка декору із
Я хочу поснимать эту красоту.
керамічного декору.
Декор.
Все дуже, на перший погляд, дуже просто. Дивіться, якісь жабки, там чашечки, всі покриті глазур'ю, глазуровані, такі лялечки, куколки. Але це все от створює таку приємну атмосферу.
Галерея.
Ну, наприклад, мені дуже до вподоби. Це така лавка сувенірів, галерея ціла. Сувенірів із глини і оздоблено глазур'ю, розписано. Все дуже просто. Ось равлики, немає якихось таких, знаєте, витонченої такої роботи, але оці пташечки, равлики, якісь янголи, ось собачки. Все дуже просто, але в той же час дуже так зі смаком. Дуже гарно. Тут в цій крамниці дуже багато різних сувенірів.
Ціла лавка різного декору.
Можна вибрати, ось сюди зверніть увагу, які гарні ангелочки. Також можна у нас виробляти, трошки ця тема у нас забута, але робити різні декори з глини, я думаю, це дуже творчим людям буде нескладно. І тим самим розвивати естетику, прививати смаки і нашим дітям, та й самим приємно полюбуватися.
Атмосфера.
Ідемо далі. Солодощі. Це в Парижі тут дуже солодко. На кожному кроці, дивіться, тут такі різні смаколики, тістечка. І ти бачиш, бачите, великі вітрини, вони тут виготовляють, печуть на місці, тут же продають. Це все нічого не приховується, все з натуральних продуктів, дуже смачно. Ми старалися посмакувати і попробувати все, що можна, невеличкими порціями, тому що все дуже, дуже солодке, як на мене. Але коли ти виходиш навіть на вулицю, це все пахне так круасанами, пахне лавандою, пахне оцими випічками, тому що тут дуже багато пекарень і дуже багато, ну, які виготовляють ну, цю кондитерку. Дуже приємно просто посидіти на вулиці, і попити кави. Зараз ще зайдемо в один магазинчик, такий невеличкий, так, там, де продають макаронс, такі різні, такі смачні, з різними наповнювачами. Прям цілий магазинчик, який це продає. Ну, звичайно, бутіків тут багато різних молів. Ну, це не так цікаво. Ці магазини різні у нас теж багато, але отак пройтися по вулиці і зайти в такий магазинчик, лавку в таку, де все солодощами наповнено,
Oui, c'est pour ça
бізешки.
Est-ce qu'on les met à la poubelle tellement il y en avait? Non?
Так, ми, звичайно, це все попробували. Нам до смаку, дуже любимо солоденьке. Діти вибирали собі різних, різних кольорів, різних смаків. Так, це все смачненько виглядає. Це те, чого у нас в Україні ну, такого немає. І приємно подивитися, як у людей. Це їхні кондитерські вироби. Кожна країна чимось відрізняється, якимись своїми солодощами, смаколиками. Покажу вам ще трошки фрукти. Дивіться, як все оздоблено гарно. А такі кавуни як вам подобаються? Я ніде таких ще не бачила. Смачненько. І дивіться, так як я вам говорила, ці всі пекарні, от просто великі вітражі, вітрини, і за склом можна поспостерігати, як кондитери, пекарі готують ці ж багети, круасани, прямо у вас на очах. І тут же вам свіженьке подають до столу. Так. А так можна просто випити чашечку лате, спостерігаючи, сидячи недалеко від вулиці, або ж посмакувати парижським французьким шоколадом. Ну, такий смакота. Я вам трошки такої приємної, я думаю, приємної інформації для позитиву, для позитивного налаштування. Ну і, звичайно, ресторани тут щось неймовірне. Так все вишукано, ти попав в якийсь палац, офіціанти, люди такі достатньо дорослі чоловіки, Такі елегантні, імпозантні, подають страву, французьке, звичайно, французьке вино, різні прибори, фуагра, будь ласка, тобі равлики. Все дуже смачно, дуже оригінально. Попробували ми равликів з такими приборами, а це фуагра.
І хоч ми эти. Фуагра.
Ну що, позитив. Франція дала нам дуже багато позитиву і нам, і дітям, і було дуже приємно. І в кінці поставлю вам таку приємну музику.